United двадцять чотири сьогодні виповнюється рік. Державна платформа для фінансової підтримки України на міжнародній арені була ініційована президентом, а потім втілена Міністерством цифрової трансформації. За цей час було зібрано понад триста двадцять п'ять мільйонів доларів, і окремо лише за сьогодні до цієї суми додається ще п'ять мільйонів доларів пожертв. Вони надійшли всього за півдня, доки в столиці сьогодні відбувався саміт на честь United двадцять чотири. Серед гостей були і зіркові амбасадори – актори Лієв Шрайбер, Кетрін Винник, Іванна Сахно, футболіст Андрій Шевченко, боксер Олександр Усик. United двадцять чотири до сьогодні представляв три напрямки грошових зборів – оборона та розмінування, гуманітарна та медична допомога, відбудова України. А тепер запускає і освітню програму. І першим амбасадором у цій сфері став біохімік, нобелівський лауреат сер Пол Нерс, який, до слова, через візит в Україну та підтримку Юнайтед пропустить коронацію Чарльза, куди був запрошений. Про саму платформу ми сьогодні ще будемо говорити, але зараз давайте подивимося, як просто під час виступу відомого британця анонімний донор із Канади пожертвував мільйон доларів на школу на Київщині у Бузовій, яку розбомбили росіяни.
Я маю лист від своїх друзів-нобелістів, і тут вказано чітко, що те, що сьогодні ми бачимо, це як акт нацизму у часи Другої світової війни. Лист закінчується просто підтримкою і словами «Ми з вами, ми з вами».
Ми зараз вже займаємося розробкою стратегії на наступний рік, що ми будемо кілька років робити, що відбудовувати, які нові напрямки запускати, кого ми хочемо бачити амбасадором.
Ну а ми повертаємося до річниці United двадцять чотири. Це міжнародна благодійна платформа для збору коштів на оборону, розмінування, гуманітарну та медичну допомогу нашій країні, а також на відбудову. За ці дванадцять місяців проєкт вже залучив понад триста двадцять п'ять мільйонів доларів і втілив безліч важливих для України проєктів. А ще зробив нашу державу більш впізнаваною у світі завдяки своїм амбасадорам, найвідомішим людям планети. Хто вони? Який внесок зробили? Кореспондент Т С Н Сергій Моргун нагадає.
Привіт, дорогі українці!
To all of my friends in Ukraine.
Послання любові, поваги та солідарності до всіх братів та сестер з України.
Зірки світового кіно та шоу-бізнесу, музики, спорту, мистецтва. Нині усі вони є нашими українськими представниками у світі, амбасадорами United двадцять чотири.
Just so you know that
Знаєте, люди, які живуть за кордоном, думають про вас і намагаються підтримувати, як тільки можуть.
І завдяки їхнім старанням та старанням української команди United двадцять чотири за перший рік роботи благодійної платформи вдалося зібрати пожертв на понад триста двадцять п'ять мільйонів доларів.
Тільки разом ми маємо потенціал зупинити війну, яку розв'язала Росія.
Саме з цього звернення Володимира Зеленського все і почалося. Президент України став ініціатором проекту, Міністерство цифрової трансформації – куратором і творцем. Після цього з'явився простий, на перший погляд, сайт із легкою абревіатурою Ю двадцять чотири та коротким роз'ясненнями, як можна підтримати Україну і через яку платіжну систему, навіть криптовалютою.
Ми хочемо об'єднати світ навколо підтримки нашої держави, простих людей, благодійні фонди, міжнародні компанії, лідерів думок в усьому світі.
Подібні проекти називають фандрайзинговими платформами, і зазвичай вони приватні чи громадські, але United двадцять чотири – державна. Усі перераховані кошти надходять в Нацбанк, а далі за розподілом по міністерствам. Що важливо, через прозорі системи перерахунків із постійною відкритою звітністю. Здавалося, такий підхід нам лише допомагатиме, але виявилося навпаки.
Це перша державна платформа в світі. Немає ніяких аналогів. Нам міжнародні корпорації кажуть, ви взагалі знаєте, що таке ен джі о? Non-Governmental Organization. Ми не можемо з вами працювати. А, і, а чи там, ви що зберете на армію? Все, до свидання.
Благодійники з західних країн не звикли жертвувати на зброю, нехай вона навіть для оборони, і байдуже, що платформа приймає донати і на розмінування, гуманітарну та медичну підтримку, і відбудову зруйнованих росіянами міст. Гальмувало проект і те, що починати довелося у момент, коли весь перший благодійний запал пожертв після повномасштабного російського вторгнення у світі почав згасати.
І коли United почався, то вісімдесят відсотків всіх пожертв на підтримку України вже були зібрані. сорок відсотків зібрали в перші чотири дні. І ще сорок відсотків було в наступні два місяці. Тобто ми коли почали, всі вже вважали, що вони вже все зробили. І треба було закачувати нових фанатів, да, нових, шукати якихось нових людей. І це було надзвичайно.
Саме залучення зіркових амбасадорів, першим з яких став легендарний футболіст Андрій Шевченко, виявилося вдалою практикою для переконання усієї світової спільноти, від великих компаній до пересічних громадян, що ми потребуємо їхньої підтримки.
Ми не можемо бути байдужими.
Французький оскароносний режисер Мішель Азанавічус приїздив в Україну взимку, щойно став амбасадором United двадцять чотири. Хоча Україні допомагав і раніше, організовував аукціони із продажу речей, як власних, так і друзів, друкарську машинку Тома Хенкса, косметичку Катрін Денеу, плакати Наталі Портман. Виручив тоді двісті п'ятдесят тисяч євро. А зірка «Зоряних війн» Марк Геміл лише в одному із проєктів зібрав півтора мільйона доларів на сучасні розвідувальні дрони.
Весь світ із глибоким захватом спостерігає за вашою сміливістю.
Кожна зірка, яка стає амбасадором Юнайтед, це і нові напрямки, і збільшення донатів. Ось відеозустріч оскароносної Барбари Стрейзанд та Зеленського. Вони обговорюють, як допомогти українським лікарям.
Ви натхнення для всього світу.
Після цієї зустрічі Барбара у себе на сторінці у соцмережі пише про свої враження і пропонує всім формувати щомісячну підписку для United по двадцять чотири долари. Сама ж стає першою підписницею і донатить двадцять чотири тисячі доларів. Того ж дня кількість охочих задонатити збільшується на шістдесят чотири відсотки.
Ми будемо підтримувати вас стільки, скільки знадобиться.
І подібних історій єднання та допомоги як іноземних, так і українських амбасадорів на допомогу у тисячі, мільйони або і всього кілька доларів від пересічних жителів різних країн не злічити. Цим United двадцять чотири і особливий.
Що коли ми отримаємо ці пожертви, наприклад, від наших друзів з Литви, чи від наших друзів з Франції, чи з Німеччини, ми з вами до цього доволі призвичайні. Але коли ми отримуємо листи від жінки з Гватемали, яка по всьому місту своєму рідному ходить і розклеює Stand with Ukraine наліпки, і або жінки, яка з Еквадору вишиває хрестиком е, промови президента Зеленського, ми, ну, ми, ми не знаємо, що сказати, бо це справді дуже-дуже-дуже зворушливо.
Дійсно зворушує, бо United двадцять чотири – це не лише сотні втілених проєктів, зокрема і таких, як армія повітряних дронів, дронів морських, автомобілів із розмінування територій, сотні придбаних швидких медичних допомог, чимало з яких броньовані, і тонни медичного обладнання та ліків. А й дещо більше, щось не лише про гроші, а про таке, до чого люди із ста десяти країн світу радо долучаються і пишаються цим. Сергій Моргун, Вадим Довбиш, Т С Н один плюс один, Марафон, Єдині новини.